Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка. Ми знаходимося в геометричній даші і по стандарту ми зразу заходимо в Дейлі, відкриваємо ці от сундучки, получаємо якісь непонятні штучки, на що вони, я досі не розумію, но да ладно. І в нас сьогодні буде. Так, дивимося, що в нас сьогодні взагалі буде. Так, ага, о, ось якась base after base. Погнали, зараз перший раз в неї зайдемо, подивимося, що нас тут буде чекати. Да, я обратно без музички наложу сюди музичку, тому що, ну, не хочу ризикувати, йоханий бабоханий. Нормально, пішли далі. Но, по суті, знаєте, типа, норм. Неплохо, поки що нормально все йде. Ага, тут норм. Ага, і тут норм. Блін, жалко, що не пишеться, скільки відсотків зараз. Йо-майо, що ви робите? Люди добрі. Що тут відбувається? Так, нормально, погнали. А, я мать чесна, прикиньте. Йо-майо, я думав, там все буде чікі-пуки, а воно не чікі-пуки, треба було перепригнуть. Но з першого разу ми дійшли до 51%, це вже, так знаєте, показник. Ну, може, сама траса, типа, така не сильно важкенька, тому, да, зараз постараємося обратно туди дойти. І, ой, блін, да, давайте я лучше дойду. Піду на паузу, дойду до того моменту і повернусь. Так, ми знову тут. Ох ти, йо-моє, чуть не впав. Їдем, їдем, їдем. Ого, йо-майо. Що ж тут? Йоханий, підождіть. Тут треба трішечки зосередитись. Йо-майо, тут все по цьому. Ай, блін, 77, ну це вже прикольно. Ладно, дойдемо обратно до цього перевертиша і <laughs> повернуся. Бо, блін, не, прикольно, кстати, що вони все тут поєднали. Я не уявляю, що буде далі. У нас, ну, взагалі далі чекатиме. Як тут зараз, типа, туди-сюди, типа, самольотики, тут ще якась фігня, треба перепригувати оці от штучки всі. Ну, це дуже-дуже, так, знаєте, прикольно, но і складно в один момент. Тому що, блін, потрібно це, коли ми перевертаємося, треба зосередитися на цьому. Мозг вообще ламається. Ладно, зараз ми повернемося, як будемо вже теж перевертатися. Надіюсь, либо на самольотику. В общем, до наступного включення. Знову ми на літачках. Да, ось ми вмикаємося на літачках. Тут десь. Ага. О. Ох ти йоханий. Так, є таке діло. Вирішив трішечки позбирати ці монеточки оцього. Ой, блін, а тут треба було пригнуть, прикиньте, а там не пригнув. Ну, в общем, да, обратно повернуся, коли будемо вже на місці. Так, перевернулися. Погнали.
Так, є таке діло. Я не знаю, проходили ми сюди чи ні. О, ні, не проходили, ми вже далі пройшли трішки. Блін, тут вже напряжонка пішла. Тому що в мене вже очі трішки поплили. 97. Блін, 97 реально, та ну йо-майо. Ладно, давайте зараз постараємося все пройти. В цьому дублі, не знаю. Получиться, не получиться, но блін, 97% майже біля фініша, і ми програли цю всю штучку-дрючку. Ну ладно, зараз ми подивимося, що тут можна буде зробити, а я тим часом вже трішечки знаходжу, як можна збирати ці монетки, тому да. Тому я їх по дорозі збираю, які знайшов. Реально. Ті, що знайшов, ті й збираю. Можливо, де ще третя заникана, но до неї треба ще, мабуть, в practice моді погулять, подивитися, тобто изучити всю карту, де є ці монетки. Ну а зараз поки беремо всі явні монети, які нам показуються. Тому, напевно, ми зараз підемо обратно на паузу і повернуся, коли там будемо ближче до того моменту, коли ми на 97% чисто вже пропали. Ну, блін, ну так обідно. 97%, прикиньте. Бо було б обідніше, якщо б 99. То взагалі прикольдес би був. Так, тут уже в нас. А, так тут залишилося ще зовсім трішечки. Тому давайте без паузи постараємося все пройти. Зараз тут у нас монетка. Так, це єсть. Хух, ну що, погнали. Саме таке складне, що залишилося, це ось тут все пройти. А, блін, ладно, давайте дойдемо до цього моменту, і я повернусь. Так, обратно ми сюди прийшли. Зараз тут треба постаратися все чотенько зробити. Так, єсть. Є. Та обратно тут на тому самому місці. Та що ж за приколи, блін. Ладно, будемо обратно туди доходити. Так, обратно ми тут. Зараз не знаю, блін. Постараюся якось поближче туди підібратися. Но не факт, що получиться. Є, бой. Получилося. Оце сюди вообще пісня. Level complete. Є. Ага, значить, десь ще є третя зірочка між першою і тею, де там я забирав на цьому, на літачку. Ну що, попробуємо ще одну пройти, да? Ну що, типа, Can't let go. Давайте спробуємо, не знаю, получиться з цього щось чи ні. Ну, а чо б і ні. Попробувати ще одну карту пройти сьогодні в цій серії. Ага, 9%. Зашибісь. Давайте ще раз спробуємо. Ну да, тут якась вообще ось.
Так. Ох, йо-моє, а там щось дальше взагалі якась приколюха відбувається. Так, тут пригаємо нормально. Дальше. Ага. Ох, йоханий. Нормально. Не. Ох, йо, 16. А тут уже що-то, знаєте, так напряжненько пішло. Тому що дальше там, блін, навіть слів не можу підібрати. Ай! Тут треба зосереджуватися нормально. Та йо-майо, та що за приколи? Давайте ще пару раз спробуємо, якщо що, на наступну серію це все ми перенесемо, тому що, блін, після цієї карти вже, знаєте, трішечки сил не вистачає <laughs> на інші. Так, спробуємо хоча б, ну, до двадцяточки дойти. Зараз на 16%. А тут. Ага, є таке. Ой, блін, 17, поняв. Треба трішечки зосередитися, тому що, блін, тут дуже багато цього штучок, що можуть нас покалічити. Ось, бачите, тут взагалі я не знаю, як там можна пригнути. Ну зараз постараємося щось зробити там. Один же ж раз получилося. <laughs> Да, тому я зараз, мабуть, піду на паузу і дойду до того моменту, або не буду ставити на паузу нічого. Зараз ми вже тут близько. Тут залишилося зовсім трішки. Блін, ну знову я тут пригнув. Ну навіщо я натискаю, коли не потрібно? Блін, як це працює? Не порозумію. Так, оп, сюди. Есть прыжок, прыжок, прыжок. Тут стопаємося, прыжок, стопаємося, прыжок. І знову, бачите, знову я стрибнув. Та з якого переляку я там пригаю? Ай, блін. Да, сильно. Та йо-майо, що за приколи? Можна нормально пройти цю карту хоча б там до половинки. Ну, до половини це я вже переборщив трішки. Ну хоч. А куди? А пф, він взагалі не допригнув туди. Прикол. Ну як так можна? Тут же ж должно все бути розчитано. Ось хоп, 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 нормально, пригнув сюди, туди-сюди, ось тут нормально, хоп, стрибнув. І тут. Та йо-майо. Жесть. Хоча б зарахували якихось там 18%. Я ж, по суті, я вже далі пройшов. Но ні. А тут, блін. Пригнув там, де ніколи не пригав. Шикардосно. Так, тут що в нас? Та тут, блін, тут вроді норм проходжу, але ж теж бувають провтики якісь, завтики. Так, тут есть, нормально. Ага. І тут, а як тут пригнуть? Щоб і по чердаку не получить. Та йо-моє, чи ти не пригаєш? Не, він не пригає, не пригає. Де я знов не пригнув. Я натискав на. Де? Ой, це вже моє провтик, но все одно я там натискав, а він, блін, не пригає. Що за приколи? Ага, так, есть.
Тут норм. Блін, знову пригнув там, де надо. Та йо-майо. А, провтикався. Ай, підождіть. О, все, налаштувався. Є таке діло, погнали сюди. Ну, блін, не. Ох, йо, то. А чо? Він не пригнув. Jump, ага, поняв, хорошо. Но. Оп, тут нормально. Ти знов не пригаєш, чому ти не пригаєш? Жесть. Та блін, чого ти не пригаєш, алло? Та блін. Та що за приколи? Не хоче він пригати нормально. Так, тут норм. Пішли дальше. Так, тут пригаємо. Прыжок. Прыжок. Та ну ё-моё, там як, сильно треба быстро чи що? Мені здається, тут саме сложне це отут. А дальше може бути більш легше. Ну не знаю, напишіть, пожалуйста, в коментах, якщо ми щось. Та йоханий бабоханий! Можна хоч трішечки дальше пройти. Мені ж цікаво, що далі там відбувається. А то, блін, ми застрягли на цьому першому кусочку до 20%. Та йопсель-мопсель. От це вже мій провтик, сорямба. Так, тут треба бути уважніше трішки. Оп, сюди пригнули. Прыг, скок. Есть. Ага. Так. Ай, блін! Вже 19. А тепер мені ще стало цікаво, як там проходить. <laughs> Ну, чисто, щоб, знаєте, розуміти, куди дальше і як дальше пригать. Ну тут вроді вже ось, а ну-ка, щас пройдемо. Ага, тобто мені треба на середню пригнуть, і все буде good. Окей, я зрозумів, тому можемо на цьому завершувати цю серію. У нас Base After Base пройдений на 100% і дві зірочки у нас є. Can't Let Go у нас 20% пройдено, тому ми в наступній серії, мабуть, пройдемо, вже будемо чисто сидіти тут і проходити цю карту. Тому ви були на каналі Ігробудочка. Ми сьогодні гуляли в геометричну дашу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі.